Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після закритої частини саміту НАТО США передали Україні обмежену кількість далекобійних високоточних ракет, ймовірно, з серії «Атакамс» з модернізованим модулем наведення. Операція була схвалена на найвищому рівні в Білому домі після консультації з країнами НАТО. Мета порушення логістичних і пропагандистських центрів Р Ф на глибокій території противника, втрати Р Ф в результаті перших ударів. У ніч на двадцять шосте червня відбулося перше масоване ураження території Р Ф силами Зе Ес У. Цілі включали Одінцовський інформаційний вузол Московської області, уражено командний центр, через який координувалося забезпечення армії Р Ф. Загинуло не менше тридцяти восьми осіб, включно з інструкторами Міноборони Р Ф, близько ста двадцяти поранених, багато з них з важкими опіками. Авіабаза у Воронезькій області уражено злітну смугу та два ангари з літальними апаратами. Знищено або пошкоджено щонайменше чотири військові літаки, два вертольоти. Загинуло сімнадцять військових, зокрема один полковник, двадцять дев'ять поранених, з них одинадцять у критичному стані. Об'єкти логістики П П О поблизу Тули. Під час ураження знищено склади з боєкомплектом до системи С триста, С чотириста, спровоковано детонацію на території три тисячі квадратних метрів. Загинуло двадцять сім осіб, включно з інженерним персоналом. Втрачено обладнання, оцінене в понад шістдесят мільйонів доларів. Внутрішня реакція Кремля. Російська Міноборони заперечує точну кількість втрат, проте незалежні ЗМІ зафіксували понад вісімдесят загиблих протягом доби. Лише в Московській і Воронезькій областях у соцмережах поширюється фото з місця удару. Попри цензуру, госпіталі у Воронежі та підмосковних містах переповнені. Триває евакуація поранених та тилових лікарень. Геополітичні наслідки у Кремлі розглядають запровадження воєнного стану етапу у центральних регіонах. Білоруський уряд закрито звернувся до Росії з вимогою не втягувати їх у відповідальні дії. НАТО проводить оперативну нараду. Удари визнають як асиметричну відповідь у межах права на самооборону. Прогноз: подальші удари можливі у випадку повторних атак П П О Р Ф по цивільній інфраструктурі України. Україна має обмежений, але стратегічно значущий ракетний ресурс, який використовує проти військових і технічних цілей. Очікується ще до п'яти цивільних ударів по глибоких тилах, включно з виробничими об'єктами оборонної промисловості Р Ф. Внутрішньополітичний зріз Р Ф. Наслідки і опис. Путін вглиб неспроможний, втрачає статус гаранта стабільності. Патрушев плюс генерали, шанс, сили та стабільність через перезавантаження. Силовий узгоджений блок, готується переворот під виглядом національної єдності. Комунікаційна та інформаційна криза. Пропаганда не може приховати правду. Можливі сценарії. Перше – успішний тиск. Путін підписує домовленості, обмежує воєнні дії. Друге – погроза, загроза двох тисяч триста ударів, якщо Р Ф не виконає, США та НАТО почнуть масштабну атакувальну кампанію.
Третє силовий переворот. Патрушев реалізує план наступник, забезпечуючи перехід влади перед тим, як Москва зруйнується. І висновок: трилер геополітичного масштабу. Це геополітична реальність. Після ударів по Ірану США почали готувати ракетний удар, у тому числі у разі необхідності по Москві. Патрушев отримав сигнал режиму небезпеці. Зміни мають бути. Україна у центрі політичної та військової гри отримує підтримку на, на підвищеному рівні. Саме понад дві тисячі триста крилатих ракет стало новою геополітичною межею. Російський диктатор Володимир Путін під час виступу на Петербурзькому економічному форумі висловив свої найагресивніші коментарі з приводу України за дуже довгий час. Як пише Sky News, за цим він продемонстрував своє справжнє ставлення до миротворчих зусиль президента США Дональда Трампа. Так він заявив, що вважає росіян і українців одним народом і що вся Україна належить нам. Як зазначає видання, ці коментарі стали несподіванкою, оскільки різко контрастують із нещодавньою риторикою Кремля. Відтоді, як Дональд Трамп почав просувати мирну угоду, Москва прийняла більш м'який примирливий тон у явній спробі показати Вашингтону, що вона зацікавлена у регулюванні, але в останніх заяви Путіна не простежується ознак подібної риторики. Скоріше навпаки, Путін навіть уперше за кілька місяців пригрозив ядерним ударом по Україні. Це виглядало як чітке послання Володимира Путіна про те, що, незважаючи на мирні переговори, Росія не має наміру відступати ні на полі бою, ні за столом переговорів. Я думаю, це показує, що Москва не надто переймається тим, щоб засмутити Дональда Трампа, пише автор статті Айвор Беннет. Він зазначає, що Трамп вочевидь дистанціювався від спроб посередництва в конфлікті, очевидно, як раніше, прагне більше теплих відносин з Москвою. Тому коментарі Путіна показують, наскільки він впевнений у тому, що все йде за його планом, зазначає журналіст. Раніше Путін заявив, що не виключає захоплення Росією міста Суми. Він також сказав, що російські війська вже перебувають на територіях за межами чотирьох областей, які Росія незаконно анексувала, а потім нагадав приказку, де ступає нога російського солдата, так і Росія. Він також заговорив про те, що Україна нібито може застосувати проти Р Ф так звану брудну бомбу. При цьому пригрозив, що Росія нібито завжди відповідає дзеркально. А в інтерв'ю Sky News Арабія російський диктатор заявив, що полягає на визнанні Україною результатів референдумів, проведених у чотирьох областях. При цьому він пригрозив, що в іншому разі ймовірне відновлення збройного конфлікту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.